Вітаю! Мене звуть Тодорук Іван. Я займаюся лікуванням кореневих каналів зубів. Зубне коріння – це те, що фіксує зуб у щелепній альвеолярній кістці. Через кореневі канали проходять альвеолярно-судинно-нервові пучки. Саме тому їхнє запалення викликає сильний біль. Ендодонтичне лікування направлене на ретельне очищення каналів, інфекцій, грануляцій. Найчастіше запитом на ендолікування зубів є карієс, який мігрував за межі каріозної порожнини та потрапив в пульпову камеру. Пульпіт – запальний процес м'яких тканин зуба внаслідок швидкого розвитку каріозного процесу. Симптоми його: гострий пульсуючий біль, гострий біль як реакція на гаряче або холодне, мігруючий біль від зуба в області шиї, частіше всього вночі. Періодонтит – запальний процес вже твердих тканин зуба в області верхівки зубного кореня. Його симптоми: ниючий біль, гострий біль, відчуття розпирання, відчуття, ніби зуб виріс при накушуванні, неприємний запах з рота або гнійні виділення.